Всім привіт! З вами Трускавець онлайн, і сьогодні ми знаходимося у салоні-магазині «Нуга бест», який знаходиться на площі Чорновола. Кожен день тут людно, кожен день приходять люди, які проходять безкоштовний масаж, а також ті люди, які бажають придбати та мати у себе в квартирі ліжко чи е, турманієві коврики, чи ще щось інакше, е, що є тут у магазині. Е, Багатьом людям насправді стало краще. Е, Вони почали більше рухатися, в них е, перестали боліти суглоби, хребет перестав боліти. Зараз ми безпосередньо підійдемо до людей та запитаємося, що ж все-таки змінилося, чи їм стало краще, чи їхнє здоров'я покращилось від того, коли вони почали ходити в цей салон «Нуга бест».
Помагає, а як же? Болі були в хребті, в шийному позвонки. Зараз мені легше, рука перестала терпнути, тахікардія пропала. Так що я думаю, що
Ви на безкоштовні сеанси приходите, так?
безкоштовні, так.
Дуже правий бік болів, спина боліла, ноги, ще п'яте, ще п'яте треба полічити, бо п'яте дуже боліли. Вони холодні такі були, що я не могла навіть стати на, на низ, на посадку чи на що. А тепер вже легше.
Ну, мене сильно боліла поясниця і низом живота, і шийний, той підводочник той шийний. І все, я стала, я от ходжу місяць, може і більше, як буде місяць, я себе дуже добре почуваю.
И вы знаете, я вот прошла три процедуры, я две ночи уже сплю нормально. Вот.
Я вже сьогодні десятий день. Лікуюся, на масаж роблю на ліжках. У мене сильно ожиріння. От. Мені відчувається сьогодні найкраще. От. І вже тиск не піднімається.
Я прийшов в Нуга Бест, мене дуже боліла спина, тобто хребет. Після тих, як сказати, того всього лікування мені стало краще, і я тепер ходжу, мені здається, що мені двадцять років.
В нашому магазині-салоні можна пройти безкоштовну демонстрацію на медичному обладнанні південно-корейської компанії, і також можна оздоровитися, позбавитися різних захворювань, спини, суглобів, серцево-судинних захворювань. І наші двері, вони відкриті сьогодні абсолютно для всіх. Наша компанія предоставляє соціальну можливість прийти і безкоштовно в наших магазин-салонах оздоровлюватися. Кількість сеансів, вона не обмежена. Люди проходять різного віку, позбавляються від багатьох захворювань. І також ми дуже раді бачити не тільки мешканців Трускавця, але й відпочиваючих. Запрошуємо вас у наш салон. Прийдіть, відвідайте, ми з вами познайомимося. Знаєте, у нас є таке дуже класне гасло. В нуга бест приходимо хворі, а виходимо здорові. У нас нещодавно була така відкрита акція всеукраїнська під патронатом міністра здравоохранення, яка називається «Здорова нація і сильна Україна». І от вона у нас сьогодні продовжується. Міністр здравоохранення офіційно це все відкрив. Запрошуємо вас в наші салони, чекаємо, з радістю наші двері відкриті. Приходьте і будемо здорові з вами.
Отже, дійсно, ці процедури, які люди проходять у салоні-магазині «Нуга бест», який знаходиться на площі Чорновола один у Трускавці, дійсно це допомагає людям. І є куточок навіть тут, в якому люди описували історію своєї хвороби та те, як вони оздоровилися. І моя вам порада: беріть ваші кості і приходьте в нуга бест. Побачимося!